Чи правда, що чіпси не такі на смак, як були десять років тому? У них просто якийсь такий післясмак, який мені, ну, взагалі не подобається, я не знаю. Чесно, я оце зараз дивлюся і можу вам сказати, я тут зібрала просто різну цінову категорію. От особисто в Сільпо я навіть зустрічала сто вісімдесят гривень, ви уявляєте? Я просто, ну, я в шоці, що чіпси зараз можна купити по такій велетенській ціні. Ви особисто до мене не сильно придирайтесь, в тому плані я не вибирала одного смаку. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо їсти ну просто ну дуже багато чіпсів. Особисто я, коли купую чіпси, то я відразу розумію, що сьогодні вечором у мене буде перегляд якогось фільму. Бо лише при перегляду фільму мене особисто буває так, що я беру, наприклад, велику упаковку чіпсів, і вона так швидко закінчиться, що я навіть не помічаю цього. Тому я вирішила, що сьогодні точно варто спробувати смаки. Ви особисто до мене не сильно придирайтесь, в тому плані я не вибирала одного смаку, щоб порівнювати. Я взяла різні, тут і картопляні, і кукурудзяні, наприклад, чіпси, і взагалі Pringles, якщо ви не знаєте, вони робляться, наприклад, з картопляного пюре. Ну, щоб просто було цікаве порівняння. Відразу буду вам вдячна за будь-яку підтримку цього каналу. Це лайк, підписка та коментар. Та давайте скоріше розпочинати нашу дегустацію. Отже, як ви можете побачити, я зібрала просто різні найпопулярніші бренди чіпсів, які, ну, найчастіше можна придбати у наших супермаркетах, і вони всі, до речі, йдуть у різні цінові категорії. Перші два бренди – це в нас ідуть кукурудзяні чіпси від бренду Nacho і Doritos. Вони йдуть обоє з сиром, тому що інші були просто до мене too much по гостроті, я їх пробувала, тому я знаю. І їх вартість середня у наших супермаркетах десь приблизно п'ятдесят п'ять гривень. Наступні це, наприклад, чіпси Люкс, вони будуть найдешевші, вони коштують сорок сім гривень. Ну і тут і упаковка, напевно, буде сама найменша з беконом. Наступні йдуть Lay's, це мій найулюбленіший, напевно, їхній смак, сметана і зелень. Така велика упаковка коштує шістдесят п'ять гривень в середньому в супермаркеті. І Pringles – це просто шок ціна, чесно, вони одні з найдорожчих. Середня ціна цих чіпсів Pringles у наших супермаркетах десь сто п'ятдесят гривень, це навіть в інших можна навіть на акції таку ціну побачити. А от особисто в Сільпо я навіть зустрічала сто вісімдесят гривень, ви уявляєте? Я просто, ну, я в шоці, що чіпси зараз можна купити по такій велетенській ціні. Я пропоную розпочати нашу дегустацію по ціні зростання, тобто від найдешевшого до найдорожчого, і пропоную почати у нас з чіпсів Люкс. Це, напевно, один із найпопулярніших брендів, яких можна знайти в супермаркетах, і у них справді дуже великий асортимент смаків, там є і з крабом, і теж є сметана зелень, і сир найпопулярніші, і навіть зараз є дуже такі незвичні навіть смаки. Якщо звернути увагу, хто їх виробляє, то виробник у них це Київська область, село Старі Петрівці. Дуже цікаво, я не думала, що десь в іншому місті виробляється, не думала, що так поблизу Києва. Нам навіть показали, як потрібно правильно відкривати цю упаковку. Це важливо, бо У мене відео про шоколадки, я вам його лишу тут, і мені там уже просто всі написали, що я неправильно відкривала одну плитку шоколаду. Ну, нічого, ну, я просто не так часто його їм, тому, ну, таких базових питань можу просто і не знати. Ох, цей аромат, чесно, бекона. Ну, він такий, я вам скажу, не прям яскравий, тобто в міру насичений. І що ще хочу сказати, упаковка дуже легко розкривається. Ну, там, звичайно, в одному місці трішки порвалось, але, в принципі, це не критично. Тобто вона настільки легко відкривається, що сили не потрібно прикладати. Якщо що, візьміть на замітку. Блін, воно вже так пахне, що я хочу спробувати. Давайте дізнаємось, наскільки воно хрустить. Ось чіпси тут, до речі, розміру такого йдуть середнього, тобто не прям великі. Мені здається, що в Lay's, ну ми там ще побачимо набагато більший розмір, я думаю, але давайте спробуємо, що тут на смак і чи хрустять. Ні, ну хрустять файно, погодьтеся. Я можу сказати, що ну, в них не дуже сильно насичений смак. Злегка відчувається бекон, але прям не дуже сильно. Але я вважаю, що, наприклад, люкс сирний набагато смачніший. От, наприклад, сметана і зелень мені більше, напевно, в Lay's буде заходити, а от бекон, може, справді тут буде краще набагато, чим в інших виробників. Нічого, це смачно. Про склад я нічого не буду особисто говорити, тому що я не експерт, я ніякий не хімік, тому я не розбираюся, чи ок, чи не ок. Хай про це обговорюють там інші люди. Наступні чіпси, які ми спробуємо, це ось такі від бренду Doritos. Вони виробляються в Румунії. І тут вказано, що ці чіпси складаються на шістдесят вісім відсотків з кукурудзи. І вони йдуть зі смаком сиру. Також внизу у них вказано, які ще є смаки цих чіпсів. От я, наприклад, знаю, що є зі смаком чилі, я їх пробувала, і вони дуже гострі, прям дуже. Також, за що я люблю, наприклад, більше кукурудзяні чіпси порівняно з картопляними, це те, що ось ці чіпси можна подавати, до речі, з гуакамоле, і це просто неймовірно смачно. І давайте швидше вже розпакуємо їх. Ось так не виходить. От на аромат ці чіпси, от вони взагалі по-іншому пахнуть. Тобто не так, як картопляні, от порівняно навіть з люкс. Я, ну, я відчуваю аромат просто кукурудзи і все. Ну, тобто не пахне сиром взагалі. Ну, це дуже цікаво. Також у них відрізняється в кукурудзяних чіпсів форма. Частіше всього це ось такі трикутнички. І можу сказати, що ну, приправи тут достатньо, я думаю, тому що вони такі доволі жовтуваті. Хоча я просто не знаю, який колір без приправи мають виглядати чіпси з кукурудзи. Ну, ось такі дуже класні і симпатичні у вигляді трикутника. І давайте спробуємо, що тут на смак.
От коли їх їсиш, то, здається, таке викликає мене відчуття, що я наче їм кукурудзяні пластівці, оці, тільки вони не солодкі, а сольоні якісь. От зараз, спробувавши, наприклад, в порівнянні з Люкс, я можу точно сказати, що ці мені більше сподобались. Ну, я просто фанатка кукурудзяних чіпсів. Я їх дуже часто навіть беру в кінотеатрі, але там частіше продається не ось такий смак, а інший, який зараз буде наступний. Отже, наступні у нас чіпси також будуть кукурудзяні від бренда Nacho чи Nachos. Я не знаю, як правильно читаються. Вони, напевно, більш популярні будуть, чим Doritos, я вважаю. І, до речі, хоч чіпси самі недорогі, вони теж коштують п'ятдесят п'ять гривень в середньому. А от соус, я прикріплю, який, ну, подається до цих чіпсів, коштує ну просто дурних грошей. Я зустрічала по-різному ціни. І сто, і сто п'ятдесят, і майже двісті гривень. Я взагалі не розумію, на чому настільки дорого. Вони, до речі, також виробляються з кукурудзяного борошна. Тут його шістдесят вісім відсотків, як в попередньому варіанті. І виробник тут уже буде не Румунія, а Греція. Цікаво, чіпси Греції спробувати, правильно? Я особисто з ними перший раз познайомилась в кінотеатрі в Гулівері, якщо я не помиляюсь, Оскар. Там можна було купити за двісті гривень ось той соус, там невеличка кількість була, і ось ці трикутникові чіпси. І реально з тим соусом воно так смачно, от справді смачно. Давайте вже скоріше спробуємо, чи вони не змінили свою рецептуру у смаку, і що зараз, як вони на смак. Ого, я о, відкрила. Ой, ну вони взагалі тут по-іншому виглядають. Ну, це теж трикутнички, зараз покажу вам. Ось такі трикутнички. Ну, вони взагалі по-іншому наче трошки виглядають. Взагалі. І мені здається, можливо, вони темніші. Напишіть про це в коментарях, чи бачите ви суттєву різницю. Ну, тут уже якось на аромат, мені здається, побільше так попахує олією, тому що в тих я такого не відчувала, а тут такий насичений аромат олії. Тут яка у них олія йде у складі? Ну, написано, що рафінована пальмова. Ну, реалі пахне олією, чесно вам скажу. Ну, давайте спробуємо, як вони хрумтять. Якщо вам чесно сказати правду, от зараз оцінку, я от порівняю два виробники, то тепер ось ці мені набагато гірші на смак. Вони не так хрустять, набагато гірше, і взагалі в них якийсь такий смак. Мені не подобається взагалі. У них просто якийсь такий післясмак, який мені, ну, взагалі не подобається, я не знаю. Поки що мені ці, напевно, з трьох зразків, ці, напевно, мені найменше сподобались. Коли я їх просто купувала, ну, в кінотеатрі, то мені тоді справді було дуже смачно. Можливо, їх, їх справді потрібно їсти з тим соусом, яким вони пропонують. Але, вибачте, купувати чіпси і до нього ще є соус за сто п'ятдесят гривень, ну, Не кожен, типу, може собі це задоволення дозволити. Я, наприклад, ну, защемлюсь справді купити цей соус. Наступний наш клієнт – це ось такі чіпси Lay's зі смаком сметана і зелень. Ну, це одні теж з найпопулярніших, які можна зустріти в українських супермаркетах. До речі, з виробником мені тут взагалі не зрозуміло, що в них тут написано. Тут написано, що країна походження – це Польща, Україна. Я щось думала, що це український виробник. Я трошки в шоці, якщо чесно. Я думала, що це наші чіпси. Ну, ну що можу сказати? Напевно, я не така обізнана в цих всіх питаннях. І от мені цікаво, напишіть в коментарях, чи, ну, ви знаєте, ну, чий це виробник. Вартість таких чіпсів в Україні в середньому коштує у нас десь шістдесят п'ять гривень за сто двадцять грам. І, наприклад, особисто моя думка, це одні, напевно, з найсмачніших чіпсів. Ну, я просто Lay's дуже люблю. От них будь-які чіпси реально дуже смачні. І там розмір. Проте я думаю, що, ну, справді це має бути великі чіпси. Також у складі, що мене дуже здивувало, що тут є, ну, картопля, зрозуміло, і олія. В них не тільки там ріпакова, а написано навіть є тут кукурудзяна, соняшникова і ріпакова. Правда, у змінних пропорціях, вони там, напевно, якось змішують. Але все одно, в попередніх, наприклад, навіть тих же люкс такого не було. Відкриваються також вони дуже легко. Зеленню і, можливо, трішки от якоюсь такою вершковістю, це, напевно, можливо, сама сметана віддає. І зараз я вам покажу розмір цих чіпсів. Гляньте на цей розмір. Ну, вони точно більші, ніж в люксі. Ось, тобто там трошки менші, мені здається, були. За це я Lay's і люблю, тому що у них справді такі великі чіпсони. Тут відразу видно, що є також приправа сама, така зелень посипана. Ну і більше такого нічого не помітно, в принципі. Давайте спробуємо. От за що я люблю чіпси Lay's, то що в них відчувається такий насичений смак картоплі. От реально прям відчуваєш, що ти їсиш картоплю. Приправа тут є, але вона, ну, не сильно відчувається. Мені здається, навіть в кукурудзяних чіпсах приправа була понасиченіша, ніж тут. Напевно, з України це будуть найкращі чіпси, найсмачніші. І я якщо обираю собі якийсь там під фільм, то частіше всього я Lay's і купую. Останні чіпси, які ми сьогодні спробуємо, це Pringles. Вони одні з найдорожчих в Україні. У них зараз реально така, ну я не знаю, такий високий прайс. От я ходила по різних супермаркетах і ціни взагалі скрізь різні. В Сільпо я зустрічала, навіть вони коштують сто вісімдесят гривень. Метро десь сто сімдесят приблизно. В А Т Б, напевно, вони будуть найдешевші, десь сто сорок гривень. А ось в себе я біля дому купувала, звичайно, в такому маленькому магазинчику, то вони коштували сто тридцять гривень.
Ну, взагалі, я ці чіпси дуже рідко купую, тому що вони справді дороговаті, і якщо є якийсь, ну, sale, то тоді я їх і беру. Я взяла смак з паприкою. Мені Pringles з паприкою, напевно, самі найсмачніші, особисто на мою думку, або ще мені подобається зі сметаною і зеленню. Дивлюся, тут все не по-нашому написано і взагалі поняття не маю, хто їх виробляє. Ну, більше за все пише, що це Європа. А яка країна? Щось я не можу знайти. Тут просто впереміжку і англійською мовою, і взагалі не знаю, якою тут ще мовою написано. Я, напевно, пошукаю в інтернеті і вам уже десь тут прикріплю, де вони виробляються. Можу також вам сказати, що може ціна тут трішки вища ще може бути із-за того, що тут взагалі інша упаковка, тобто це такий як кейс, такий він крепкий, але він зроблений з картону, і зверху йде така пластмасова кришечка і ще захисна додаткова плівка. Те, що я точно знаю, от чим чіпси Pringles відрізняються від, наприклад, тих же Lay's, тих же Люкс, це тим, що там, ну, я так розумію, картоплю нарізають, а тут виробляють з картопляного пюре. І в реалі на смак вони відрізняються від інших чіпсів тих же. Що я говорю? Давайте вже відкривати і дивитися, що там. Оп, кришечка і... Опа! Ну, їх тут справді немало, вони ось так цікаво тут лежать. Тобто всі під, як під лінійку, знаєте, прям рівненько одне на одному. Пахне паприкою, але ну, не прям такий насичений аромат. Я, до речі, чогось думала, що в чіпсів зараз аромат набагато яскравіший, але, можливо, щось змінилося, не знаю, але вони чогось не мають такого яскравого аромату. І зараз я вам покажу форму. Ох, тут приправи, друзі, прям взагалі класно так багато. Ось таку форму вони мають, таку вигнуту. І можна відразу сказати, що вони відрізняються, я ж кажу, від попередніх зразків. Ну, тут приправи дуже багато, чесно. І вони такі пупирчаті, прям взагалі. Ну, видно, що з пюре роблять, ну, не з звичайної картоплі. Але давайте спробуємо, що тут на смак. Мені прям самі цікаво. Хоч приправа не має ніякого такого вираженого аромату, але на смак вона відчувається справді. Тобто вона насичена і така доволі пікантна, має таку легку остринку, ну, справді смачні. От реалі з паприкою. Я точно можу рекомендувати ці чіпси, але не за сто вісімдесят гривень, а шукайте, коли вони будуть на селі. От спробувавши просто різноманітні чіпси по різній ціновій категорії, я можу точно сказати, що в топі у мене особисто це Pringles з паприкою і Lay's зі сметаною і зеленню. А якщо з кукурудзяних, то мені найбільше сподобалось Doritos. А менше сподобалось мені кукурудзяні начо і люкс я, напевно, як їх не купляла, так і не буду купувати. Ну, просто це, ну, не моє, на мою суб'єктивну думку. А ви напишіть в коментарях, які чіпси ви собі купуєте до фільму, і побачимо з вами в наступному випуску.